За що я люблю Дніпро? Це важко сказати. Воно для мене дуже амбівалентне і неоднозначне, і, мабуть, через це якраз я його і люблю.
Мені подобається його неоднорідність, те, як ці дуже різні частини впливають одне на одне, географічний рельєф, ріка, яка дуже сильно формує уявлення про місто, про його простір.
Цікавить саме ось це поєднання його амбіційності, але при цьому, типу, повна невдоволеність і незавершеність проєктів.
Тут мені цікаво працювати саме з ідентичністю міста, тому що дуже довго я й сама себе не позиціонувала як дніпрянка, бо я дійсно нею і не є, але за довгий тривалий час проживання в Дніпрі і потім якусь цю перерву, яка відбулася, я все ж таки зрозуміла, що Дніпро дуже сильно повпливало на мене як людину, і я маю дуже багато теплих спогадів.
Я почала його любити тільки десь 2 роки тому, після того, як зустрічаєш всю цю творчу спільноту, які так, ну, дійсно люблять от, те, де вони живуть, те місце, де вони живуть. Дуже важко не полюбити його разом з ними.
Мені подобається його чесність, я б так сказала. Типу, мені здається, що Дніпро доволі щире місто. Тут люди не бояться там матюкнутись, там десь дерзко щось сказати.
Моє дослідження на магістратурі – це є дослідження міського простору Дніпра, пам'ятників і наскільки вони репрезентують пам'ять містян про місто.
Боляче бачити руйнування важливих місць, боляче бачити комерціалізацію простору. В цілому мені не подобається, як на місто впливає атомізація в суспільстві, коли люди не відчувають якусь відповідальність за простір.
За що я не люблю Дніпро? Я тут не можу себе знайти та, думаю, реалізувати як саме музичного митця. Мені важко свій стиль музики тут видавати публічно, напевно.
Ну, наприклад, як люди з правого берега майже не бувають на лівому березі, а люди з лівого берега постійно їздять на роботу на правий берег, але це і закінчується роботою.
Я люблю Дніпро за те, що це дуже велике місто. Кожен день я можу поїхати в будь-який новий район для себе і відкривати щось нове.
Місто саме для такого урбаністичного стилю життя.
Бо, ну, я думаю, тут, в принципі, комфортно і є такі всі Big City Life штуки.
Мені не подобається те, що громада і місцева влада не співпрацюють, і це не зі сторони громади відбувається, а саме небажання місцевої влади слухати свою громаду, дослухатися до їхніх побажань.
Коли влилася в це творче коло поетичне і не тільки, я почала відчувати цей дефіцит культурних подій і, ну, культурних просторів. І, ну, якось у нас дуже багато такого від радянського культурного простору, типу там, ну, експозиції в художньому музеї або ну, от якісь такі вартісні речі, але які або не популяризовані, або подані дуже так, ну, якось так нудно і нецікаво.
Я люблю Дніпро за його даркову травматичну індустріальну історію, за багато тих контекстів, яких я тут отримав.
Мені би хотілося, щоб містяни були більш залучені в місто, щоб більше було пропозицій, які йдуть безпосередньо від людей, які тут живуть.